Щось там відтіля таке заходить. Якщо висохло, а моя білизна треба зняти. О Боже, репетуєш. Гарбуз, а ти будеш таке їсти? Будеш, іди, іди, уйди скоріше. О Боже. Я думала, ти борщ не їси. А ти їси. Ой. Ай, ти перший. Ні, я не буду пересипати, бо там грязно, давай. Я потім цю коробочку викину. Смачного. Так, познімаю білизну. Чекаю на Вікулю і малюка. Ну, вони, мабуть, <laughs> приїдуть, спатимуть. Ну, Святіка час буде спати. Не зрозуміла, що в мене з туєю. Чогось листочки. Ой, як же тут стать? Бачите, треба було побризкати, що з нею робиться. Повитрушую. Наташа показувала, теж у неї таке було, вона щось побризкала, воно не допомогло. Там за двором там нічого, а тут щось таке трішки. Ну ладно, познімаю білизну. І не тепло, холодно стало. Плюс 11. Їсть. Я і навіть підогріла. Тепленьке. Ох, і звірі. Всі йдуть сюди. Ні, не всі, ну деякі йдуть. Щось Наташа там кричить про хто там що впав. Я посадила тую. Ну це вже пізно, то я не знаю, виживе вона чи ні. Ну я ж тут і лавандіни позабирала все. І думаю, трішки посапаю. Та тут пішов дощ, а по прогнозам не обіцяли. В мене там залишилось, ось, бачите, а в мене там залишилась моя худі. О, як пішов. А десь мої там і малі. Віку, ну вони в машині, де вони там їдуть. Щось Віка казала, збираємося. Ой, ну тут. Я вже все зняла, а вона трішки не досохла. Ладно. Отак, казали, що сьогодні не буде дощу, а він таки моросить, такий пустився. Ну, нічого. Виїхали вже, Вікуля написала мені, що виїхали. Це в мене хрін. Ну, він тут у водички. А оце Люся взяла плющ.
У своєї родички. Ну, і він не живий. Як вона, ну, видно вже, що все. Я скільки тут 5. Ну, вона мені свій дала, але в неї листочки менше. То каже, такі здорові листочки. Ну, я кажу, Люся, він не годиться, він засох. Або, кажу, можеш взяти якісь там, чи з листочками. Ох, який пустився дощ. І таке, як і сонечко. Ну, ось я, бачите, все. Каже, ти можеш його реанімірувати. Та як же його реаніміруєш, як він уже все. Вже все. Ну, вроді ось і зелененький, ну діла з нього не буде. Зараз отут подивлюся ще. Та ні, нема діла. Він уже засихає, там пустоти всередині. Тому це я викидаю, я її попросила, щоб вона ще взяла з листочком. Хоч один. Цікаво, що. Ну, а ось Люся мені зараз хрон в бік. Це ж хотіла хоч хрон посадити, ну я вже не встигаю, якщо потім. А це вона мені, я воду поставила, це вона мені свій плющ. Ну, в мене там є. У мене росте. І я хотіла отут перед спальнею в вікнах його посадити, а потім думаю, я його не зможу вибирати з туй. Краще я посажу отут, де трава буде, отут, де в мене мій росте. Ну, поки що не вдалося сьогодні посадити. Ну, нічого. Посажу пізніше. Чекаю малюка. Сірий, ти знов прийшов. Ти прийшов знову. І Святик тут, да? Каже, я гуляю. Да? З Фендією гуляєм, да? Бабуля держить за капюшон. Що там? Топ-топ. Ой, Боже, не спіши. <laughs> Няв. Там няв? Там няв? Да? Да, там няв. А там гав. <laughs> Отак. Ой, а тут Святик. А ну, пустила. А ну-ка. Опа, опа. Не. Оп, все, мама нас уб'є. <laughs> Ой, що це робиться? Свят, не забруднися. Ага, я ж тебе тільки пустила. Там авав. Де авав? А там хто? Сірий. Святик хоче до тебе. Бачиш? Бачиш?
Няв. Ой. Ну що, бабуля взяла на ручки, бо це ж тут страшне. А, да, пішли ми. Сірий, сиди, сиди, не бійся. Ми пішли. Ой, та не спіши, ну чого ж ти так біжиш? Святік. Ага. Ну, зараз забруднишся, і мама буде нас сварить. Опа, пройшов. Так, я топаю. Ось. Тільки й держи. Куди там вона пішла? В гараж пішла. Каже, а я тут стою. Пішли передінемося, пішли? Чи поїмо та поспимо? <laughs> Все, закрий. Закрила бабуля. Да. Да. А соску можна витягнути отак? Опа! Хоч поговори що-небудь. Ні-ні, то не чіпай. То бачиш уже ж. О, Боже мій. Тихенько. <laughs> Боже. Ось баба. <laughs> Ну все, пішли додому. Стоп, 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 стоп. Стоп. Нормально? Ну то він настоявся. Це Віка про борщ мені щось не дуже казав ось солоний. Що? Каже, щось у тебе темно. Да. Ой, а роздіватися будемо? Мама сказала спать. О, о. Ну. А, це ФЕНДІ дає. Скучив, скучив за ФЕНДІ. Це ж я з ребришками, Вікуля. З ребришками варила. І свіжі помидори. А про укроп забула. Го. Роздягаємось? Ой. О Боже. Ну ти ж і шустрий. Ого. Ой, Боже, давай шапочку знімемо. Боже, ой, мама. Все, встаєм, встаєм, встаєм. Віка, а ти зайнята, да, будеш? Що? А. Ага. А ти хліба привезла? Ага, бо будеш без хліба, там же ікра є.
Отак. Дівчата на вгороді, а він почув і до них балакає. І каже, заходьте в гості. Кажу, ну хіба на трошки, бо нам мама сказала до 13 години йти спати. Бо я кажу, що ж, як я його зараз покладу спати, а потім уже й ввечері, коли нам гулять? Ну, коротше, режим змінили. Так. Поїхали? Де там Наташі? Трішки погуляємо? Да? Да, туди їдемо. Каже, я вже знаю цю дорогу. Да? Де там бабушка Наташа? Да? Святик? Дивись, які цвіточки, бачиш? Зірвали квіточку. Гарна. Святик понюхає? Пахне. Святик, понюхай. Баба там десь балакає. Десь балакає баба. Зараз. Так. Поїхали. Ой. Да. Їдем, їдем, їдем. Поїхали. Де вони там? Ну вони ж там зайняті. То довго ми не будемо. Де вони там? Ой, де там Наташа? Каже, ти що хочеш, щоб я на город пішов? Привіт, Наталочка. А що ти, каже, не дивишся, на тебе дивлюся?
Щас, бо я шукаю косу, мамка десь прибрала косу порядок.
Да, нема вав.
Привіт.
<laughs>
Ну, привіт.
Я в тебе, каже, цвіточок зірвав.
Давай п'ять. Давай п'ять. Давай п'ять. Та давай п'ять.
Ой, <laughs> коли він забуде його.
Немає, во-во.
Ти представляєш?
Немає.
А ручку дай, Наташа, отак. Опа!
Привіт, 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 привіт.
Опа! Опа! Віка сказала до часу погулять, а потім спать. Бо так ляжем зараз. Кажу, а ввечері вже нема коли гулять.
Ну да. А? Ні, я не знаю, де ви її діли.
Ой, пішла Наташа.
Ідіть воно до мамки туди.
Ага, зараз.
Де ви її не
Ой, не виїхали. Так, ми топ-топ зараз. Отут. А я думала, ти моргушку там <laughs> знімаєш. Наташа, а що плющ? Він приживається? Це він так боліє?
Та Бог його знає. Та я думаю, приживе.
Приживеться, бо Люся мені теж декілька віточок дала.
Ну, не знаю, якщо що, Веточки приймуться.
Ага. Пішли, зараз топ-топ, зараз. Да, підемо топ-топ, давай.
Там ти дивишся. Ти йдеш?
Іду.
Ох, умниця, ой, ти умниця, ти умниця.
А Люба, як його хвалять.
Ой, умниця. Ти ж умниця, да?
Іди до бабушки Наташі, йди сюди.
Давай п'ять, давай п'ять.
Така в тебе ж руки в рукавичках.
Щас. Давай п'ять.
Ой.
Давай п'ять. Давай п'ять. Давай п'ять. Ручку, давай п'ять. Бабушки надо. Давай п'ять. Давай.
Святик, Свят, сюди, отак.
Давай п'ять. Отак.
Опа!
Отак.
Опа! А ну давай ти.
Давай ручку. Давай.
Давай. Опа!
Да, ой, ты, привет.
<laughs>
Привет, привет, привет. Папунька, привет, привет. Голубоглазый.
Я тут. Я.
Привет. Привет. Привет.
На. Пока.
Галиня.
Жуя, я швиденько обгризу і дам тобі. Прийшли. Топ-топ. Ага, ти еті. А чого ти обрізаєш коріння?
Я все обрізаю, на вгород кидаю.
А, переб'єте, да?
Да. Сказали дуже хорошо від усяких оцих совок.
Ага.
Чи оце совки, оце отаке, дуже вони його не люблять. Ну і оце перебиваю. Я тоді в суботу, ті, що приїде Сережка Куличок, та переб'є город.
Угу.
Наташа сьогодні питала. Каже, в суботу.
Угу.
Оце ж так вийшли яблука рвати.
Ага. <laughs>
Каже Наташа, нехай трошки висохнуть.
А дощ пішов вже наморосив іще.
А воно обратно, я не знаю, я їй же ж уночі, я й не знаю, чи вона буде тепер рвати, чи ні.
Ага. На в ручку. На в ручку, на.
Вже ж, мабуть, ніколи.
На, вже ж поспать треба. В ротик, Святик, в ротик давай.
Часа два ж вона лягає.
Угу.
Вона пізно встала сьогодні.
Що? Не мав. Кушай. Кушай. Ам? Кушай.
А тут нема виноградика. Так.
А яблучко есть. Нормально, нема. В ротик бери.
<laughs> Цібураська мала. Ти цібураська мала. Ага.
Приїхали, така красота. І ми пішли та вроді йшли по тротуарки, шуп, і впав. Кажу, пішли, бо мама нам дасть.
Що?
Пішли передіватися.
Що там?
Що там?
Каже, що ти робиш?
Та оце ж грається бабушка. Бачиш?
А я, каже, яблучко їм.
Ну, воно сладке, хай їсть.
Угу. Та не запихай.
Та я казала, щоб ти дала йому.
Та що ж дам, він же ж, ти думаєш, як?
Та хіба ти обгризаєш пів яблука гризе?
Та там погано, <laughs> що ти бурчиш?
Надо було хороше вирвати.
А що, бачила?
Обгризає пів яблука, з'їсть, а дитині там дасть капельку.
Наташа, йому тут вистачить.
Оно в рот щас возьме яблучко.
На.
Витри ручку. І розбереш його.
Наталя мене наругала, а він ручку не хоче. Ага. Куди ти пішов? Там бубух. Іди сюди. Ой. Гуси.
Гусі, гусі.
Гуси, та.
Гусі, гусі кричать.
Іди сюди, іди, іди сюди.
Чого ж вони кричать?
Тут краще. Давай, виходь. О. Опа, вставай.
Ти впав?
Упав.
Ти приземлився?
Ага, вставай, вставай.
Дай йому ручку.
Тихо, хай встає.
Вимаже.
Ну, все одно будемо.
Возьми йому ручку, дай мачуха.
<laughs> Не бачиш? Все, ми витрусимося і все. Да, каже, покликала на вгород, ще й бурчить. Ох, як тут гарно, да? А бабушка Наталя не дає, щоб я яблуко їла. Я ось тебе жду, щоб ти откусив. Да. Так, повертайся, повертайся. Повертайся сюди.
Там ямки, ти там упадатимеш.
Да, там погано. Отут ходи.
Повиривали ж сині та перець.
Ага. Ой, топ-топ-топ-топ.
А тут хорошо, можеш бігати.
Топ-топ-топ-топ-топ. Ага. О. <laughs> Ой, ти чудо.
Помагає бабушки Наташі, да?
А любить, як його хвалять. Ой, Боже, зуби повибиваєш, давай. Отак. Ага, пішов. Наташа взяла косілку.
А не знайшла коси. Ну, де я її повісила?
Опа, вставай.
Де я її повісила?
Вставай, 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 вставай.
Де же ж повісила?
А, ти куди пішов? Ну там Наташа балакає, да?
Няв іде, бачиш? Няв.
Маргоша йде, Маргоша йде.
Няв.
Маргоша, іди до мене.
О, і Тоня тут, і тут помощник прийшов.
Привіт!
Привіт. Привіт. А ти помощник робить тут,
А воно диви, який
Та вона ж
да?
трудяга.
побачила.
Маленький хлопчик, сонечко. Тут роздолля бігать.
Маргоша прийшла.
Да.
Ой, не знає де. Ой, де хто балакає.
Така малявочка, да.
Во-во-во.
Ва-ва-ва.
Ой, Боже.
Ва-ва-ва.
Топай, топай.
Хлопчик такий.
Бабушка там.
Ой, отак грудки правильно. Дай грудки. Давай, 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 давай. Давай, давай, грудки.
Ой, Тоня, ти його не достигаєшся.
Малышарик, малыш. Ой, щось там ще розказуй, розказуй.
А.
Да, квіточки там. І він Наталі давав квіточку, бабушки Наталі, і розповідає.
Розпечатала я свою посилку, Вова тільки що привіз.
Ага.
Я в шокі, Тонь.
Що?
Заказувала, опять же ж таки представ, заказала 4 санталіни зелених, 4 санталіни сідих же ж оцих. Дивлюся, 6 санталін зелених, 6 лаванди. Вмісто, навірно, сідої цієї санталіни лаванда.
Ну і прекрасно.
А сідої санталіни немає.
Я тобі викопаю, Валь.
І гвоздика. Ну, гвоздика є, слава Богу.
Угу.
Так а чого вони мені вмісто того? І я заказувала 4 тих, 4 тих, а вони більше й тих, а лаванди багато положили, і того положили.
О, супер, лаванда це супер.
Та ще і подарочок, 2 цукерочки.
Ой, ну це в них, да, це в них є.
Приємно.
А я тобі оту сизу дам, у мене під черешнею росте кущ, я ж буду там траву засівати.
Та мені.
То я його викопаю, а ти можеш і приживляти, і що хочеш робити.
Ну хоч мені, щоб розвести, щоб сіда була.
Ти розведеш отак. Тим більше зараз
Хотіла, думаю, а вони мені, а оце як лаванду садить, її зрізати треба, вона ці світками мені прислала.
сади, цвітки зріж.
Зрізати, да?
Да, і так, сформуй кущик. Можеш навіть, да, можеш навіть то, заживцювати.
А, кущик. А, можна заживцювати.
Да, да.
Ага, понятно.
Тільки щоб там була п'яточка.
А, я поняла.
Помниш, я тобі розповідала?
Ну да, я знаю, я знаю.
Ага.
Добре.
А ну, встаєм.
Та тут роздолля, кажу мені.
<laughs> Мама нас уб'є.
Такі руки. Ну село, ну що ви хочете? От що там?
Отак. Вставай, вставай.
Такий цікавий, я не можу. Так йому інтересно.
Да, вставай, вставай.
Це не город, що там хтось там ходить за ручку.
Я ж це не по дорожках асфальтах їздить.
Конечно.
Валя, Наташа, это, фу, опять Наташу Віку називаю. Витягує колясочку, ми сідаємо в колясочку і поїхати же. А перед цим почув, що вони балакають. Ага, вставай, вставай. Почув, що вони балакають на вгороді, і ота, ава-ва-ва-ва.
Уже все, треба йти.
Я показую, він побачив Наталю, балака до неї, вона каже, йди до нас, іди до нас.
Ага.
І до калітки встав.
Уже дорогу знає. Уже, да, це ж мої сусіди.
Да, ти встав? Да.
Ось мене должен знати. А що там в тій квартирі?
Ой.
Хто мене туди пускає? Ніхто не пускає, там двері закриті в тих під'їздах, в тих квартирах. А тут...
Казала Віка, йде до дверей, щоб на вулицю виводила.
Правильно.
Ой.
У бабуськи тут гулять. Отак.
О.
Непорядок.
Щас Наташа як зажужить, оце буде весело, він любить таке.
Отак. Ага.
Да, що вона там робить, не звертав уваги.
Да. От дитині роздолля гулять.
Моя лапуся.
Пока-пока.
Пока-пока, Валечка.
Ти лапусечка, да? Ти лапусечка маленька.
Так, кака, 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 фу, кака, давай, ось. Отак.
Що вона там робить? А ти піди провір, що вона там робить і навіть й не обзивається. Він же ж так дивиться. І цей.
У.
Ні.
Ой, що там? Що?
Послали, взяли назад прислали.
Ой, ужас. Сонечко появилось. Святик, давай. Ам? Да, да. Наташа там косе. На. Ні? Давай. Боїшся? Боїшся?
Не бійся, не, вона далеко.
Поїхали. Яблучка поїв, погуляв. Каже, трішки забруднився. Ну, каже, в нас тут як в селі. Да? Да. Ух. Поїхали. Тобі не жарко, ні? Та ні. Вроді все нормально. Сонечко, а так плюс 11, 12. Міняється температура. Там далеко собака побігла, ну він не побачить. То вже будемо їхати додому. Ось таке то тучі заходять, як на дощ. <laughs> Каже Наталя, ти всю роботу переробила. Ну да. Хто ж мені дає? Да? То хворіла, то тепер нянечка. Нянечка теж почесно, да?
Тут-тут. Поїхали додому. Угу. Камінці. Там камінці. А там земельку брав, да? Що? Каже, я тут живу. Відчиняйте. Да, відчиняйте, каже. Нагулялись, да? Ну, тепер треба слідкувати, щоб нашу колясочку не замочив дощик, да? А ми підемо додому. Угу. Додому підемо? Да? Підемо додому. Ой, скільки тут ще трояндочки позрізати треба бабулі. А ось Віка як привезе камінці, коли вони привезуть, не знаю. Треба оце закласти. Ну там, Наталя каже, я кажу, кілограм витратила на оту діляночку. Вона каже, може, ти густо засівала? Кажу, ну да. Тьома сказав, щоб погуще, що да, щоб який не зійде, це ж таке, хай буде. Ну, ось так. Так, Валі віддам зараз, щоб розвести. <laughs> Коротше, заказуєш одне, присилають інше. Ось у мене тут санталіна кущ. Я тут же ж буду її прибирати від селя, то я її віддам її. І в мене ще є такий кущик. Ось тут росте. Я можу з нею теж поділитися. Теж, якщо він з корінцем, ось. Невеличкий тут кущик. Так, Святік, що воно таке? Вітерець? Щось у тебе ні в одному глазу, ти навіть не зіваєш. Угу. <laughs> І що? Ні, додому будемо зараз. Будемо додому йти. Угу. Я дивлюся, ми оце виходили з Святіком. У них там понад парканом туєчки ростуть. Туя західна. То в них там так густенько вони засаджені. Думаю, може, в мене тут і рідко. Ну, я чогось думала, що вони такі розростуться, а вони такі собі, мабуть, <laughs> сантиметрів по 50 в діаметрі, не більше.
Ну, це ще одну посадила. Можна буде там іще далі під паркан посадити, де в мене росла лавандін ріс. Можна там ще посадити так їх. Теж. Ну, це треба, мабуть, воно і не знаєш, коли краще. Раніше було навесні, це було супер. А зараз літо таке жарке, що вони ж не всі приживаються. То, мабуть, я, може, восени оце посажу іще парочку туди. Що? Додому підемо? Підемо додому? Ну, пішли.